Дві Д Т П та троє потерпілих. Поліцейські Прикарпаття розпочали досудові розслідування за фактом аварій у Косівському та Надвірнянському районах. Більше Кирил Верязкін розкаже.
Перше звернення про Д Т П поліцейські отримали із села Нижній Березів. Там чоловік, перетинаючи річку на авто, з'їхав із мосту.
п'ятдесятичотирирічний водій, мешканець Яблунівської територіальної громади, керував автомобілем ВАЗ двадцять один нуль один. Він проїжджав місцеву річку через бетонний міст, однак не впорався з керуванням та допустив з'їзд з моста. У результаті автомобіль впав на берег річки та перекинувся на дах.
Інша аварія сталася за участі двох неповнолітніх. п'ятнадцятирічний юнак збив дев'ятирічну дівчинку у селі Гвізд. Потерпілу доставили до обласної дитячої лікарні.
п'ятнадцятирічний скутерист, мешканець району, не врахував дорожні обставини та здійснив наїзд на неповнолітню дівчинку. Остання переходила проїжджу частину дороги поза межами пішохідного переходу з правої частини дороги наліво.
В обох випадках водіїв транспортних засобів перевірили на стан сп'яніння. Алкоголю чи інших речовин у крові керманичів не виявили.
За фактами дорожньо-транспортних пригод правоохоронці розпочали кримінальні провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами».
Правоохоронці нагадують, що отримати право на керування мотоциклом чи скутером можна лише з шістнадцяти років. До цього часу сідати за кермо суворо заборонено.